Доброго дня, шановні! Зараз я в тепличці пересаджую трошечки свої помідори. І на що я звернула увагу, ось я пересадила помідори. І чим я користуюсь, подивіться. Ось отакі із-під м'яса. Бачите, вони різного розміру, чи там фарш є, чи курка, бачите, є такий розмір. Ось, є побільший такий, глибоченькі. І бачите, під відро вода стікає тут, воно намокає, ось отакий вигляд, бачите? От, і я ними користувалася ще в тому році. От, тут у мене є спеціальні, бачите, куплені в доларамі там 3 штуки чи 5 штук на 3 долара, якось так. Але це, думаю, чому ж я не показала, може, ви візьмете на озброєння. Бачите, як гарно виглядає. От, маленькі стаканчики, добре. Ну, а тут у мене і звичайна це петунійка, томатики. Ось і такі, і такі. Користуйтесь, гарного вам настрою, бувайте здорові!